Дитячий спорт Extra 10 кг, ціна 3000 гривень за 10 кг одягу. Одягу тут просто велика кількість, як бачите. Штанішки є, кофти, ось такий світшотик. На різний вік також є дуже гарна кофточка. Наступні йдуть ось такі малесенькі штани. Далі йде брендова кофточка Adidas з капюшончиком на замочку. Це йде для хлопчика. Вік я тут не бачу. Ось така. Наступна йде така. Далі йде ось така кофта на флісі. Далі йде ось така тепленька, йде на гузичках. Розмір тут 4-5 років. Наступна йде ось така малесенька. Далі йде Adidas, це вже розмір йде 11-12 років. Далі йде ось така кофта на замочку. Розмір 13-14 років. Далі йдуть такі штани 12-14 років. Спортивні. Нагадую, що цей весь одяг коштує 3000 гривень. Дивіться, які круті штани. Розміра я тут не бачу, але штани ну просто дуже гарні. Тут також є кишеньки на замочках. Наступні йдуть такі для манюні. Ці також йдуть для малесенького розміру. Далі йдуть ось такі штани. Наступні йдуть ось така кофта класна, вона йде якась брендова. Що за бренд? Не знаю, поняття немає. Далі йде таке. Наступна йде ось така олімпійочка 3XS, дуже гарна. Далі йде ось такий світшотик, він йде на флісі. Дуже гарний. Наступні йдуть такі штанішки. Далі йде такий світшотик. Наступне йде ось таке. Далі йдуть такі штани. Розміру я тут не бачу. Вони ні, не йдуть. Думала, також йдуть на флісі. Далі йдуть ось такі штани.
Червоні. Наступні йдуть такі, колір хакі. Далі йдуть такі підштанники для хлопчика. Розмір тут 11-12 років. Далі йде ось такий ватничок, Puma, дуже класний. Наступний йде, це йде якийсь там бренд, не знаю, що за бренд, така кофточка. Далі йдуть такі штани. Одягу тут велика кількість, тому показую максимально швидко. Нагадую, що 10 кг спортивного одягу сорту Екстра.
Вівторок, 5 серпня на календарі. Сьогодні впродовж дня мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду.
Ціна 3000 гривень.
В області вдень 26-31 тепло, в Харкові 28-30 з плюсом.
Ось такі штани. Наступний йде отакі.
6 серпня, завтра, це вже буде середа, мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 14 до 19 градусів, вдень 26-31 з плюсом.
Малесенькі. Далі йде розмір я тут не бачу.
7 серпня хмарно з проясненнями, вночі місцями короткочасний дощ, вдень теж можливі невеликі дощі.
Наступний йде 9-10 років. Ось такий класний світшотик.
Вітер вночі північно-східний 5-10 метрів на секунду, вдень північно-західний 9-14 метрів на секунду.
Дуже гарний. Далі йде у нас ось такий на замочку.
Температура повітря вночі від 15 до 20 градусів, вдень 25-30 з плюсом.
Наступний йде такий матеріал велюр.
Ну і наразі про погоду це поки вся наявна інформація.
Дуже класний світшотик. Просто нереально красивий. Розмір тут на 12 років. Ну, він, напевно, що може бути і на менше років, як на 12. Далі йде ось така кофточка. Наступна йде ось така. І ось такий малюсенький світшотик дитячий. А ріст тут 50 сантиметрів.